Штучний інтелект. Колись це було щось із кіно, правда? А сьогодні це вже реальний інструмент, який без перебільшення може змінити наше з вами повсякденне життя. Отже, давайте розбиратися, як саме.
От коли ми чуємо штучний інтелект, що перше спадає на думку? Щось таке, знаєте, дуже складне, доступне лише програмістам. І саме ця думка, як правило, і є тим бар'єром, що заважає просто взяти і почати ним користуватися. Але чи справді все так складно?
Та ні, зовсім ні. Насправді все набагато простіше. Давайте подивимось на це так. Це, по суті, ваш новий інструмент. Ну, знаєте, як новий додаток у смартфоні. Так, він потужний, але ним просто треба навчитися користуватися. І все.
І от, щоб розібратися, давайте почнемо з головного міфу. Штучний інтелект – це, знаєте, не термінатор, не сценарій фільму про повстання машин. Насправді це технологія, яка вже досить давно і, що найцікавіше, непомітно для нас, стала частиною нашого життя.
Ну, якщо зовсім просто, що ж таке цей ШІ? Це, по суті, програма, яка постійно вчиться. От уявіть, вона аналізує просто гігантські обсяги інформації, щоб зрозуміти, що від неї хочуть, і допомогти з найрізноманітнішими завданнями. Буквально від написання тексту до планування відпустки.
І знаєте, що найцікавіше? Більшість із нас уже давно користується ШІ, навіть не задумуючись про це. От, наприклад, коли Google сам підказує, що шукати, чи Netflix раптом пропонує серіал, який точно сподобається. Або коли Siri чи Google Assistant вмикає улюблену пісню. Так-так, це все є робота штучного інтелекту. Це вже просто частина нашого побуту.
Але те, що відбувається зараз, це вже справжній прорив, бо з'явилася ціла нова хвиля універсальних інструментів. Такі штуки, як ChatGPT, Copilot, DALL-E, вони можуть вести з нами діалог, писати тексти, аналізувати дані та навіть творити. Це без перебільшення початок абсолютно нової ери у взаємодії людини і технологій.
Гаразд, це все круто, але як саме ці нові інструменти можуть стати нам у пригоді? Ну, давайте почнемо з простого, з організації наших повсякденних справ. Просто уявіть на хвилинку, що у вас з'явився особистий асистент, такий, що доступний двадцять чотири на сім.
От, наприклад, знайома ситуація. Треба скласти план на тиждень, а там і робота, і спорт, і відпочити хочеться. І замість того, щоб годинами сидіти і намагатися все це якось поєднати, можна просто дати завдання ШІ. Він усе врахує, всі пріоритети і видасть готовий структурований план. А це, погодьтеся, звільняє купу часу і, що важливіше, ментального ресурсу для якихось справді важливих рішень. Або ось ще один приклад, зовсім побутовий. Вічна проблема – що приготувати і як при цьому вкластися в бюджет. І тут теж не треба ламати голову. Даємо ШІ завдання, меню на тиждень, бюджет такий-то, рецепти прості. І все, він вам і дієтолог, і фінансовий планувальник в одній особі.
Але, звісно, можливості ШІ йдуть значно далі за планування меню. Це ще й, уявіть собі, неймовірно потужний інструмент для навчання. Це як мати особистого репетитора, який ніколи не втомлюється і готовий відповісти на будь-яке, навіть найдурніше запитання. І все це двадцять чотири на сім.
І що мене особисто просто вражає, так це його здатність пояснювати найскладніші речі, ну, знаєте, простою людською мовою. Можна попросити пояснити, як працює економіка, так, ніби вам десять років. І він це зробить. Він може адаптувати інформацію під будь-який рівень, а це ж відкриває просто неймовірні можливості для самоосвіти. Або, скажімо, є якась велика мета, наприклад, вивчити англійську. Замість того, щоб хаотично хапатися за все підряд, можна попросити ШІ створити чіткий, покроковий план на місяць з темами, вправами, тестами. Це ж робить весь процес набагато, набагато ефективнішим і зрозумілішим. Окей, з особистим розвитком розібралися. А що ж у роботі та творчості? А тут ШІ може стати не просто помічником, а я б сказав, справжнім каталізатором продуктивності.
От подумайте, скільки часу на роботі з'їдає рутина, всі ці листи, довжелезні документи, які треба прочитати і зрозуміти суть, підготовка планів для презентацій. Так от, ШІ може взяти на себе левову частину цієї роботи. І це звільняє наш час для чогось більш важливого, для стратегічних завдань.
І це ж не тільки про нудну аналітику. ШІ стає і потужним творчим партнером. От буває такий творчий ступор, знаєте, він може допомогти його подолати, підкинути ідеї для подкасту, написати допис для соцмереж або навіть, і це вже щось неймовірне, створити картинку просто з текстового опису. Це абсолютно новий рівень співавторства людини і машини.
Гаразд, гаразд, звучить все це, звісно, чудово. Але головне питання – з чого ж почати? І отут хороша новина. Насправді, перші кроки набагато простіші, ніж здається. Зовсім не потрібно бути якимось технічним генієм.
Для початку просто обираємо інструмент, наприклад, безкоштовні ChatGPT або Copilot. Далі найважливіше. Чітко формулюємо запит. Чим конкретніше завдання, тим кращим буде результат. Не бійтеся вести з ним діалог, ставити уточнюючі питання. Це, знаєте, як розмова з дуже-дуже обізнаним, але при цьому дуже буквальним співрозмовником. Поступово, на прикладах, ви навчитеся робити запити все краще і краще.
Проте є одне але. Як і будь-який справді потужний інструмент, штучний інтелект вимагає відповідального підходу. І про це дуже важливо пам'ятати.
Отже, кілька ключових правил. Перше і головне – завжди перевіряйте факти. ШІ може помилятися, він не всезнаючий. Друге – ніколи, чуєте, ніколи не діліться з ним конфіденційною чи особистою інформацією. І третє – використовуйте ШІ як помічника, а не як остаточний авторитет. Фінальне рішення завжди за людиною.
І це підводить нас до ключової думки всього цього розбору. Штучний інтелект – це не якась магія, це інструмент, гарна аналогія. Це молоток, а не архітектор. Так, він потужний, але саме людина вирішує, що ним будувати.
Саме так, він не замінює ваші цілі, він їх підсилює. Штучний інтелект не придумає за вас мрію, не змусить вас вчитися чи працювати. Але він може стати просто неймовірним підсилювачем ваших амбіцій, допомагаючи досягати всього цього значно швидше, ефективніше і, я б сказав, креативніше.
Ну от, тепер, коли основи зрозумілі, залишається по суті тільки одне. Цілий світ нових можливостей знаходиться буквально на відстані одного єдиного запиту. Тож, яке перше питання ви йому поставите?